Емоційний баланс. 12 навичок, які допоможуть віднайти гармонію. Розділ 2. Емоційне зростання. Тепер, коли ми ідентифікували нашу власну руйнівну і проблематичну поведінку і ціну, яку доводиться за неї платити, нам необхідно освоїти першу стратегію під назвою «Рост». Це абревіатура, яка нагадує нам про те, як важливо R. Розслаблятися, О. Оцінювати обстановку, С. Сформулювати свій намір та Т. Трудитися для його втілення. Дуже складно змінити будь-яку звичку. Для цього необхідно знати, які дії ви хочете змінити, коли ви хочете їх змінити, що ви хочете робити замість них. Тією ж мірою важливо пам'ятати про те, що ви хочете насамперед змінити свою реакцію. Найчастіше саме це найскладніше, особливо коли емоції накривають вас із головою. Тож як можна підготувати себе до того, щоб ухвалювати здоровіші рішення, коли емоції вас переповнюють? Перший крок до того, щоб змінити свою проблематичну та руйнівну поведінку і не діяти імпульсивно, використовувати стратегію росту, розслабитися, оцінити обстановку, сформулювати свій намір і трудитися, щоб його втілити. Як досягти росту? Розслабтеся. Перестаньте робити те, що робите. Зробіть вдих, відстороніться від ситуації на кілька секунд, щоб поглянути на неї із іншого ракурсу. Не робіть того, що ви зазвичай робите. Натомість створіть певний простір між вашою первинною емоційною реакцією і поривом діяти імпульсивно. Можете навіть вголос собі сказати «Стій, розслабся» або «Згадай про рост». Потім зробіть кілька повільних вдихів і видихів, щоб допомогти собі заспокоїтися, перш ніж діяти. О. Оцініть обстановку. Які факти? Швидко оцініть їх. Ви не зобов'язані розбиратися в них повністю і не зобов'язані проводити глибокий аналіз того, чому ви почуваєтеся саме так. Ви навіть не зобов'язані вирішувати проблему, якщо вона надто складна. Просто докладіть усіх зусиль до того, щоб у загальних рисах усвідомити те, що відбувається. Просто поставте собі кілька простих запитань. Як я себе відчуваю? Що відбувається? Чи наражається хтось на небезпеку?
С. Сформулюйте свій намір. Наміром може бути мета або план дій. Щоб вирішити, яку саме дію ви зробите, запитайте себе, що мені необхідно просто зараз? Жодне обране просто зараз рішення не зобов'язане бути остаточним або найкращим вирішенням проблеми. Це всього лише має бути щось здорове, що допоможе вам впоратися із ситуацією. Т. Трудіться для його втілення. Дійте усвідомлено, тобто рухайтеся вперед повільно, беручи до уваги усе, що ви робите. Яким би не був ваш намір, втілюйте його настільки спокійно і ефективно, наскільки можете. Повторимо, ваша перша дія для досягнення росту може і не бути остаточним розв'язанням актуальної проблеми. Але якщо ви виконаєте усі ці кроки, то ваша усвідомлена дія найімовірніше буде здоровішою та ефективнішою, ніж імпульсивні дії. Хоча цей процес із 4 етапів може здатися вельми трудомістким, коли вас переповнюють емоції, у міру практики ці кроки можна буде виконати всього за кілька секунд, і вони стануть вашою новою звичкою. Врахуйте, що, можливо, вам доведеться використовувати рост кілька разів в одній і тій самій ситуації. Якщо вам не вдається сформулювати ефективний задум і виконати дію з першого разу, почніть заново і зробіть кілька глибоких повільних вдихів між спробами. Навіть якщо ви неодноразово будете використовувати рост упродовж деякого часу, доки не відчуєте, що ситуація розв'язалася, або доки не зможете ефективно відсторонитися від ситуації, ви вже допоможете собі тим, що утримаєтеся від імпульсивної і, імовірно, руйнівної чи нерозважливої поведінки. Коли застосовувати рост? Зазвичай ви знаєте, що є можливість відреагувати на ситуацію інакше, коли ви відчуваєте сильну негативну емоцію, особливо таку, що примушує вас бажати або а. Чогось уникнути, або б. Виявити до когось агресію. Коли це відбувається, рост – це автоматичний вимикач, який надає вибір – діяти імпульсивно і робити те, що ви зазвичай робите, або застосувати одну з навичок подолання з цієї книжки та постаратися спричинити іншу реакцію. Вам також, імовірно, знадобиться застосування рост, якщо ви раптово починаєте відчувати емоційний, ментальний або фізичний біль. Зазвичай це гарний індикатор того, що вам потрібно зробити паузу, а потім зробити вибір.
Нарешті, вам може знадобитися застосувати рост, коли ви помічаєте прагнення діяти імпульсивно або використати один зі звичних типів руйнівної поведінки, навіть якщо ви не знаєте причини. Ці три стани сигналізують про момент вибору. Ви можете або зробити те, що зазвичай робите, імпульсивно відреагувати та емоційно завдати болю собі або комусь іншому, або ви можете розслабитися, оцінити обстановку, сформулювати намір і потрудитися, використовуючи більш здоровий механізм подолання. Застосування росту. Історія Брайана. Брайан часто влаштовував сварки зі своєю дружиною Келлі. Як правило, усе закінчувалося тим, що він принижував Келлі, волаючи, що вона нікчемна дружина. Згодом, з'їдений соромом, Брайан тікав до місцевого бару, де він надто багато пив і витрачав надто багато грошей. Брайан щойно почав опановувати нові навички подолання і вже дізнався, які з них працюють у його випадку. Але для цього часто було проблемою просто згадати, що їх треба використовувати, коли його переповнювала злість і депресія. Він знав, що мусить застосовувати рост, тож приклеїв кілька кольорових стікерів зі словом «рост» по всьому будинку. Наступного разу, коли він і Келлі почали сваритися, йому на очі потрапив один зі стікерів. Перехопивши подих, він просто перестав кричати, сказав Келлі, що повернеться за 5 хвилин, і залишив кімнату. Повільно і глибоко вдихаючи і видихаючи, він спробував розслабитися і послабити м'язову напругу у своєму тілі. Потім він оцінив ситуацію і швидко обміркував те, що відбувається. Він усвідомив, що сварився з Келлі через те, що вона не випрала його робочу уніформу. Але він не збирався працювати аж до наступного ранку і навіть не спромігся повідомити їй, що треба випрати. Тим паче було ще достатньо часу, щоб це зробити. Брайан усвідомив, що в той момент не було ніякої терміновості, але він просто був сп'янілий своєю злістю. Брайан відчув, що йому треба вийти з дому і піти в бар випити кілька склянок. Але натомість сформулював намір: «Я залишуся вдома, заспокоюся і не робитиму нічого такого, що може зашкодити моїм стосункам із Келлі».
Нарешті настав час трудитися для втілення наміру. Ще трохи подихавши, щоб заспокоїтися, Брайан повернувся до тієї кімнати, де перебувала Келлі. Він сказав їй, що усвідомив, що вчасно не попросив її випрати уніформу, що розлютився і що йому треба піти в спальню заспокоїтися. Тож він ліг на ліжко, увімкнув заспокійливу музику і повільно дихав, доки не відчув себе достатньо спокійним, щоб вийти і вибачитися перед Келлі. Брайану було складно згадати про рост і застосувати його, але щойно йому вдалося переломити свою стандартну модель поведінки, він успішно зробив інший, більш ефективний і врешті-решт більш здоровий вибір. Практикуйте рост. Відтворіть у голові нещодавню ситуацію, у якій ви відчули, що вас переповнюють емоції. Докладіть усіх зусиль, щоб визначити, що ви зробили імпульсивно, якій саморуйнівній поведінці ви піддалися, якщо це сталося, і як би ви могли впоратися із ситуацією краще, можливо, не ідеально, але краще, якби ви застосували стратегію росту. Дайте відповіді на такі запитання на окремому аркуші паперу або у своєму щоденнику. Що сталося? Як ви себе відчували? Що ви зробили? Чи піддалися ви поривам до саморуйнування? Якщо так, то яким? Використовуючи стратегію росту, уявіть, що могло б статися інакше. Як би ви могли розслабитися у цій ситуації? Як би ви оцінили ситуацію? Що б ви виявили? Як би ви сформулювали намір, яким би він був? Якби ви потрудилися для втілення цього наміру, то що могло б статися? Які були б переваги застосування стратегії росту? Будь-які зміни у власній поведінці даються важко. Особливо важко, якщо вам доводиться справлятися із лавиною непереборних емоцій у той самий момент, коли найважливіше змінити поведінку. Ось чому важливо нагадувати собі про те, що треба застосовувати рост у сукупності з іншими навичками, яких ви навчитеся і які ви практикуватимете у міру прослуховування цієї книжки.
Сам по собі рост навичкою не є. Це радше стратегія, яка дасть вам змогу вбудувати усі наступні навички подолання. Щоразу, коли ви стикаєтеся із непростою ситуацією, відчуваєте, що вас переповнюють емоції і мусите зробити важкий вибір, пам'ятайте про те, що треба практикувати рост разом із навичками подолання. Щоразу, коли ви нагадуєте собі про необхідність росту, ви будете його використовувати дедалі природніше. Для вивчення. Як ви думаєте, у яких ситуаціях вам буде корисно застосувати рост? Подумайте і напишіть трохи про людей, місця та ситуації, які регулярно пробуджують у вас непереборні емоції. Протягом наступного тижня практикуйте рост щоразу, коли вас переповнюють емоції. Зробіть це як мінімум один раз, і коли зможете, відкрийте щоденник і напишіть про це. Яка була ситуація? Р. Як вам вдалося розслабитися у цій ситуації? Дихальні вправи, прогулянка околицями тощо. О. Коли ви зробили оцінку, що ви виявили? С. Коли ви сформулювали намір, що це було? Т. Коли ви трудилися над цією ситуацією, що ви зробили? Або ж, якщо ваша дія поки що тільки запланована, що ви зробите?